Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведем розмову про теплий рідний дім і віночок у нім.
Український віночок є символом життя, життєвої сили, символом дівоцтва. Це невід'ємна частина національного дівочого костюма. Це не тільки прикраса, це оберіг. Кожна рослина має своє символічне значення. Мальва – символ віри і надії, ромашка – чистоти та здоров'я, чорнобривці – вірності та краси, волошка – символ відданості та вірності, калина – дівоча краса, мак символізує печаль та смуток. Барвінок – символ життя та безсмертя душі. Кожна дівчина робила свій віночок і прикрашали кольоровими стрічками, які теж мають свій символ і оберігають волосся дівчини від злих очей.
Спасибі, що знайшли час і завітали на заняття до нас. Якщо буде ваша ласка, то приходьте до нас ще, будь ласка. До побачення!